Всім привіт! Дивіться, що в мене в руках. Пакетик маленький з непонятно чим. Це для стімера, оця штучечка. Сьогодні задача яка? Поварити каву, поварити, повзбивати молоко і перевірити, скільки дірочок краще, одна чи дві. На Gaggia Classic, звичайно же. Бо ви її бачите. Давайте спочатку поставимо стокові дві, взіб'ємо на, на них, а потім переставимо на одну і подивимося, чи буде сильніший напор, пара буде більше, буде менше, буде швидше збивати, буде повільніше збивати, буде як воно буде текстурувати молоко. Тобто нам важливо ж не тільки швидкість там, наприклад, або потужність, нам важливо, наскільки воно якісно текстурує молоко. Що, от, як на мене, в капучино це перше, за що люблю капучино, де я більшість люблю капучино, це за текстуру. Ти п'єш такий кефир, прям жирний, м-м, кремовий. Оце має бути, ми за це боремося, а не щоб там швидко збивало. Нам це пофігу. Головна текстура, головна якість молока. Поїхали спочатку що? Кожне капучино починається з шота еспресо. А ми їх робимо два одразу. А у нас сьогодні дуже смачна. У нас сьогодні Кенія Кікую, мілк, трошки затягнутий профіль під молочко. Ну, має бути ідеально. Якщо буде несмачно, я не повірю, що це буде, це я живу в симуляції, бо це не буде неправда. Це буде якийсь обман. Оп.
А ну давай, бариста.
Та я ж там, у нас там автотемпер. Користуюсь автотемпером, я це його.
Так ти ж не з.
О, я забув! Забув пшикнуть. А, почекай, як я пшикнуть? У нас Сімонелі. Так, берем папірець. Оп, ляпс його туди. О, диви які. Густе-густе.
Да.
Вона дуже ягідне еспресо. Ну це ж Кенія.
Але не кислий.
Ні, дуже ягідне еспресо. Не дивлячись на те, що це Кенія, країна, яка відома своєю кислотністю, тут кислотність помірна, м'яка, я б сказав, делікатна. Але все одно відчутна, вона присутня. І комусь це, хтось скаже, що це кисле еспресо, ну, з розряду кислих. Але я скажу, що це кислотність середня, дійсно. Тут вона не сильно випирає, вона дуже приємна. При цьому вас доганяють ягоди, чорні ягоди, смородина, там ще якась, я не знаю, ще щось чорна ягода якась, згадайте. Я не згадаю зараз.
Ду.
І да, ми зараз заварили пропорцію один до двох, класичну, стандартну абсолютно, і смак дуже насичений. Це з тих еспресо, яке, яке має щільне тіло, потужне, дуже високу насиченість. І це не чайна Ефіопія, це прям щільне, щільне еспресо. І дуже смачне. Прям і гіркоти нуль. Нульова. Да. Якщо хочете з цією кавою легкотільне еспресо, таке легеньке, чисте, можете заварити один до трьох. Буде ідеально, вам дуже сподобається. Але якщо ви п'єте молочні напої, Один до двох — це ваш квиток на успіх просто. Це, це з молоком зараз ми спробуємо, але я впевнений, я знаю, що це буде фантастика. Ми зараз... Це, звичайно, за рахунок того, що кава сама по собі має дуже інтенсивний смак, вона дуже екстрактивна і вона в молоці не буде втрачатися. Ви будете в першу чергу відчувати каву, потім молоко. Ну що, його важити, лєте під носик і все. Диви, як воно прям. Отак от. Тут просто ж важливо, ну, не кількість молока в грамах, а важливо... Коротше, форма вашого пітчера важлива. Просто треба ж налити стільки, скільки треба, а не стільки, скільки вам треба на капучино. У вас по-любому має залишитися якесь молоко в пітчері. Яке ще ви можете злити, якщо ви це трошки перезб'єте. Так, готуємося. Треба зараз не опозоритися. Я готувався, я збив багато-багато капучинок, штук двісті, може, може більше, я думаю більше. Капучинок, лате, флетвайтів. В якийсь момент у мене почало получатися. Якийсь умовний тюльпанчик. Розета ні. Так, є. Тут бам-бам-бам, поїхали. Ох, воно ж точно, воно не, не, не цей во. Ну, я сфокусований, я просто не, я не знаю, я тут достатньо повітря завів чи недостатньо. Наче як достатньо. У мене, походу, я пере, перерозбив навіть. <laughs> Ща подивимося, не знаю. Щось напора взагалі нема під кінець, він закінчився просто. Отаке в мене молоко.
Долив.
Давай його трошечки, оп, от сюди. Беремо чашку. Ладно, я вже опозорився.
Йо, як так?
Оп. Оп. Ой.
Що це?
<laughs> А, це ужас якийсь.
Чайові не дав.
А ти на смак спробуй. Ладно, це був, це був пробний варіант. Да. Да. Це бариста з мафа чисто працює тут. Молоко, воно якесь одночасно у мене вийшло і забагато повітря одночасно, і одночасно мало. Воно поводило себе в двох напрямках одночасно. Ніби ти не додав моло-, не додав повітря, і, не, ні, і ніби, да, да, от, ніби повітря багато, але не вимішав.
Не вимішав.
Коротше, катастрофа. Чому так? Да, потужності не вистачило, дійсно. Другий п-, прогрів має бути потужніший. Ми на це сподіваємося. Бо тут не вистачило взагалі йому сил. А, там же ж, там же ж система є, типу, треба не дочекатися.
Рінзер треба.
<laughs> Рінзер.
п'ятдесят тисяч.
Рінзер було б непогано.
п'ятдесят тисяч.
сімдесят?
п'ятдесят.
п'ятдесят? Ну теж дофіга.
Так треба спонсорам сказати, що п'ятдесят тисяч треба.
Та який рінзер? Нащо нам рінзер? Ми що то, ми що то молоко часто робимо?
Що?
Ну, останнім часом може і час. Давай трошки менше молока додам. Чуть-чуть менше. Тут просто йому не вистачає сил.
Я казав.
Я налив то ідеальну кількість молока, щоб збити чітко, але йому треба трошки менше. Бо йому сил не вистачає його вимішати. Вимішувати сьогодні будемо, там бульби.
Ну, це падіння.
Це що ще гірше ніби вийшло. Тут зверху просто такий шар бульб, який нікуди не хотів йти. Він просто залишився зверху. Може, його ще скинемо якось? Ні. Він залишився зверху і все. Хоч ти... Це просто бариста з мафа заработай. Має бути потужно, дуже потужно. Так, спуржили, засунули. Отак от. Не туди кручу.
Що?
Наче, ну, якийсь, бачите, ну, віхрьок такий прям сумний. Сумний віхрьок. Сумний. Все одно я щось йому не так зробив. Не можу йому... Ой, не та тряпка, йо-моє.
Йо.
А, ну все одно трагедія. Не виходить, це не виходить.
Там малюй. Зроби красиво.
Оп. Так. Оп.
Тюленя намалюй.
Та які тюленя, тут би тюльпана.
Так а де?
Блін, промазав.
Ну де, ну?
Ну таке, воно, воно знову, бачите, пояснюю, та сама проблема.
Ну, контраст, контрастно. Ні, контрастно.
Воно, бачите, так розпливається, ніби молоко рідке, але при цьому видно, що воно прям багато повітря. Напий. Та сама проблема, нічого не змінилося, як перший раз, воно одночасно і рідке, і заповітряне, але текстурно має бути смачне. Ні? Текстурна фігня?
Немає пінки взагалі.
Немає, да?
Тупо нуль. Нуль.
Але ти бачиш, воно видно.
Повний нуль. Повний.
От диви, на палець так береш, наче як є.
Абсолютний.
Ти жо?
Відсутній.
О, зараз вже осіло, але до цього я зробив ковток, воно прям було.
Ні, ні.
Та було! Ой, блін, обпікся. Я, знаєте, що я розумію? Я знаю точно, сто відсотків, що на цьому стімері з двома дирочками можна збити ідеальне молочко, яке буде прям ідеально текстурне.
Ідеально?
Можна.
Коли?
Просто я не можу. От мені не вистачає рук, щоб це зробити. Я впевнений в цьому. Але давайте змінимо на одну дірочку, подивимося, може стане краще, може стане гірше. Буде що, а, гаряче, це буде ще гірше.
Ти ж бариста, тобі пофіг має бути. Гаряче, не гаряче.
Мені не пофіг, я так пікуся. Я мав.
Не буду я таке казати, не треба нам рінзер за п'ятдесят тисяч, ви чо?
А чому?
А куди нам його туди?
А скільки він коштує? Сюди?
Куди як?
Відки...
Та ну.
Та дивись.
Та який нам рінзер, ти що? Не треба нам рінзер. Нащо нам рінзер? Ну ви що, ну який рінзер? Да, замінили, знову ж таки, оця штучка, а, гаряча, на одну отвірну. Була два, зараз один, зараз подивимося, яка різниця, бо ну, з тією у мене не вистачає рук зробити нормальне молоко. У мене не виходить, я не знаю. Це в мені проблема чи в стімері. Хтось з нас не правий. Я думаю, що це я. Опа, опа. Запускаємо його.
Ну це вітер.
Так, ну наче як розширив, наче як. Щас подивимося. Блін, віхер закінчився. Отак от.
І ближче до стінки.
О, отак от, отак от.
Ближче до стінки, напевно.
Да-да-да. Я знайшов кут. Ні, отам кут був хороший. Так, ну зверху піна, це нічого не означає, не та тряпка. Беремо отак от і різким рухом, опа, скинули. Все, у нас залишається менше піни, молоко, ну більш-менш, все одно. Зараз подивимося, коротше, не знаю.
Ой, техніка яка прям.
Ой, бульбу кинув.
Як бариста прям робиш.
Так, давайте якийсь тюлеп. Видно, ні?
Ну, боком бажано.
Оп. Оп. Похоже на правду? Отаке. Скажу одразу. Скажу одразу туди, туди кажу.
М-м-м.
О, о, є, є контакт. І я помітив, що це набагато краще було. <laughs> Слава всі ліпістки зжер, дивіться.
Да.
<laughs> Помітив, що, що воно і поводило себе краще. Це не ідеально. Я одразу кажу, це не ідеально.
Та роби наступний.
Але це було набагато краще.
Водичку. Водичку.
А, та це ужас, я так пікуся, це от сьогодні опікся. Особливо, коли просять погарячіше. Зробіть мені погарячіше лате. Боже, як я пікуся кожен раз. Я ж знаю, що я буду робити, гріти так, що воно буде прям димітися і шипіти. Я тому берусь отак от. Но я все одно за звичкою хватаю за цей пічер і піку собі руки.
Вже готово. Все.
Скинув. Запускаємо. Так, запустив, наче як достатньо.
Ще й вимішується. Немає шапки тієї, да?
Наче як нема. Ну там чуть-чуть щось є, чуть-чуть, але не сильно. Я цей раз пітчер взагалі вниз-вверх не дьоргав, я просто міняв кут.
Три.
Коли запускав повітря і коли вимішував, я просто міняв кут. Я його вгору вниз нікуди не, не сіпав. Виглядає супер топ. Я, може, чуть. А! Блін, я пітчер пікся.
Та давай.
А!
Ще.
Ладно, не дивіться на мої руки. Так, коли бачите такі пузирі, їх можна потопити потоком. Ну, спробувати принаймні. Якщо не вийшло, не біда.
Блін, воно рідке. Прикинь, воно рідке. Ай-яй-яй, воно рідке. Виявили. Мало повітря. Кава відчувається капітально, дуже сильно. Без шуток. Ми так говоримо, тут дивіться просто. Ну, капець який, скажіть. Що ви за люди? Як можна бути такими свинями? В коментарях таке напишете, буду вдячний. Так, ще раз, ще раз, ще раз, бо е, тема з <laughs> носиком не розкрита повністю. Воно якось першого разу вийшло супер, з другого разу зарідке, хоча дивно. Наче як повітря багато додав. Мені так здалося, принаймні. Все, еспресо готово.
Само зварилось.
Само зварилося, я взагалі нічого не робив. Завжди вимішуйте еспресо перед тим, як вливати.
сорок секунд приблизно як нас.
Так, запхали.
Комфортно?
Да, ну зараз я не вірю, якщо я мало, мало додав повітря, ну не може бути мало. Наче щось бурлить. Бурлить це хорошо. Зробити віхрь важко. Не вистачає сили йому. Так я хоча б бурління зроблю. Бурління теж не так погано. А це не молоко гаряче, воно не сильно гаряче.
Це пару.
Це пару вже нема, да. Тут отаке, оцей звук в цьому випадку це не молоко гаряче, бо воно зараз ледь тепле. Ну, не те, не що ледь тепле, а я б його ще догрів. Просто що пар закінчився. Ну от, блін, не вистачає йому сили все-таки. Трошки скинути треба.
Давай шість.
Та ні, ну там щось воно. Коротше, наче і норм, але. Ну, бульбашки можете прибрати, прибрати отак от. Дивіться. Опа, їх нема. Це такий лайфхак теж. Великі, маленькі так не приберете.
Три.
Виглядає ок. Зверху, ну, крем. Перший ковток крем. Другий теж крем. Третій вже не такий смачний, але теж непоганий. Четвертий вже буде, ну, кава плюс чуть пінки. Да, четвертий вже рідкий, але перший, другий, та й навіть третій були такі кремові, класні, смачні. Я напився капучино. Одна дірочка краще, ніж дві. В випадку Гаджі. А, прям сильно менше. Прям. Я насправді теж людина хазяйновита, я не люблю витрачати зайве. І я експериментував з об'ємом молока. Я перейшов, ну, хорошо, на тій машині, на якій я працював, я перейшов до того, що треба наливати от стільки молока, скільки я наливаю. Бо якщо більше, воно починає виливатися з пітчера, поки ви взбиваєте, поки, а якщо менше, то воно не взбивається якісно. І того я прийшов до такого. Ні, у Слави все ідеально, я не знаю. Слава просто фантастика. Ну, блін, там такий, така, такий віхрь був, що...
Ага, розплилось.
Рідке?
Ну, то я, може, начавив сильно.
А, може бути, да. Ні, диви, диви, воно не рідке, тут ти просто начавив сильно.
М?
По суті, якщо дивитися, давай, ти будеш пробувати?
Ти будеш, може?
То давай ти і я потім.
Насичена кава.
Клас. Я, це вже який сьорб капучино в мене. Ні, він відчувається. Він насичений. Не гіркий, нічого, прям класний, він ну, поєднується з молоком. Ну, дуже, дуже добре. Все-таки, бачите, Слава має рацію. Я, мої напрацьовані... Мої...
сто п'ятдесят грамів просто.
<laughs> Да, да, мої от те, що я напрацював, воно тут не працює. Тут треба менше молока наливати, значно менше. Якщо Слава наливає сто п'ятдесят, це, ну, не, не, може не сантиметр під носиком, але близько того, там, близько того.
Близько до сім міліметрів.
А я наливав, ну, трошечки під носиком. Це, ну, грамів на тридцять більше, ніж Слава. Може, щонайменше, а то й сорок, да.
Щонайменше.
Це значна різниця, це багато. Просто тоді у мене це працювало, тут це не працює, тут багато цього молока, треба менше. Просто враховуйте це. Далі, те, як я вставляв і тримав стімер відносно пітчера, тут теж це не сильно працює. Я по ходу діла, по ходу збивання дивлюсь, це не працює і намагаюсь під, підлаштуватися під ситуацію. Слава встав, одразу у нього там крутиться, і такий, вау, як ти це зробив. Ну, коротше, да, тут...
Молока менше просто.
Коротше, <laughs> тут треба просто приловчитися. І якщо ви там дивилися якісь гайди з латте-арту, як правильно збивати молоко, вони тут не факт, що, що будуть працювати. Але, да, тут треба свій підхід. Дивіться гайди латте-арту от на гаджі. Да, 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 дір, одна дірочка набагато краще, ніж дві, в цьому, саме в цьому випадку. Просто на професійних тачках це може бути і чотири і п'ять дірочок, і вони, звичайно, будуть краще, і там це працює ідеально, у вас класне молоко, все легко збивається і все таке інше. Тут ні, тут треба одна, бо одна нам дає сильний потік, а нам якраз не вистачає цього тиску, е, хоча б початкового. Да? Він під кінець закінчується, але нам хоча б початково треба якийсь ривок, щоб запустити повітря і почати вимішувати це. І там вже далі як воно буде сповільнюватися, але вимішається.
Я помітив, але це моє надспостереження або підспостереження,
Да.
що в мене не було шапки зверху, як зазвичай, яка дурна, ота, яка не, не рухається.
Да, у тебе, у тебе хороше молоко було, дійсно хороше. Не ідеальний глянець, але дуже хороше.
Ні, ну не було, не було того, знаєш, бульби, яка плаває просто, і ти такий, та що ти, ну вибивайся.
І у мене ідеального глянця не було. Ти маєш на увазі в пітчері?
Да.
Да, не було.
Тобто вона більш, більш-менш перемішувалася, змішувалася.
Її, її в теорії, да, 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 її в теорії можна скинути цю бульбу, але ну, все одно ви її скинете, але це буде не ідеальне молоко, навіть не близько.
Це буде врятоване молоко. Отак от я його назвав. Коротше, отак, купляйте оцей носик. Скільки він коштує?
двадцять сім доларів був комплект.
Комплект з пружинами, да?
Пружинки, піддон, піддон. А-а-а.
А, і з піддоном. Окей. Піддон супер. Я можу вставити, ну, відносно товсті ваги, чесно. Вони не найтонші. Не найтовстіші, звичайно, але далеко не найтонші. Я можу вставити людську чашку. Без про-, ну, да, давайте, щоб наглядно було. Ви це і так бачили? Ні, я не можу не дивитися. <laughs> Ви це і так бачили, а я, бачите, тут навіть не підлаштовують, просто вставляється. Тут ще, ну, запас є, можна ще більшу чашку. А якщо у вас маленькі ваги, то можна взагалі здоровенну чашку ставити. Піддон супер, стімер клас, пружинка тут зараз шість бар стоїть. Еспресо смачний, шість бар. Я б, певно, що залишився б на дев'яти. Ну, дев'ять.
В наступному епізоді.
В наступному епізоді, да, розкажемо. Тут зараз шість бар стоїть. Тобто, дивіться, комплект. Отакий піддон раз, е, тіп на стімер два, е, дві пружинки на шість і дев'ять бар три чотири. <laughs> І цей комплект, правильно, більше нічого ж. двадцять сім доларів AliExpress.
Приблизно. Амазон.
Amazon, Amazon, Amazon.
Де доставка ще п'ятнадцять.
А, я впевнений, що на Аліекспресі щось є схоже.
Десь там, да. Нема.
Нема? Серйозно?
Нема.
Ну, ну, можете пошукати. Може, Слава щось не, не знай-, знайшов, ти шукав, да?
Ні.
Слава шукав, каже, тільки на Амазоні, де ще доставка мільйон гривень <laughs> новою поштою.
Новою поштою. Тільки новою.
Дорого.
А, ні, ні. Селлер онлайн. Нова пошта не, не працювала.
Навіть, навіть не нова пошта. Ну,
Селлер онлайн, можна сказати. Це хоч
дві тисячі, да, грубо кажучи, разом з доставкою.
дві двісті може. В ці- в цілому, здається.
Дві двісті, ро-, ну, все, плюс сам товар, плюс доставка дві двісті.
В цілому, здається, щось таке.
З одного боку, як і дорого, а з іншого боку, ви отримуєте багато, багато всього.
Піддон не надрукуєш, не надрукуєш.
Ну да. Тільки на три ді принтері, а це теж не, не дешево. Це от тільки піддон буде дві тисячі коштувати. Ну, в принципі, да. Якщо так от роздивлятися, то це може навіть і вигідно комусь.
Це круто. Піддон один коштує мільйон грошей.
Д-, окей, вигідно. <laughs> Окей, ви-, це всього-навсього десять відсотків від вартості машини. Всього-навсього. Е, все. Що, капучино напилися, молоко повзбивали, вам щось розказали, сподіваюся, ви дізналися щось корисне. Е, пишіть в коментарях, який я криворукий, бо це правда. <laughs> Я буду кожен лайкати отак от. Просто Артем Криворукий такий лайк. Ти супер, дякую. Зато правда. Все, всім пока, щастя, здоров'я.